Вітаю, друзі! Ви на каналі Гармонія українською. Тут допомагають розібратися в гармонії молодим українським музикантам. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Сьогоднішній випуск буде присвячено особливій темі – гармонізації басу, приєднанню до даного нижнього голосу зв'язної і логічної послідовності акордів. Чому ця тема є такою особливою? Адже ми вже вміємо робити гармонізації мелодій. Дійсно, гармонізація мелодій і гармонізація басу є одночасно і дуже схожими, і відрізняються одна від одної. У кожного музиканта, який приступає до гармонізації басу, є така унікальна можливість відчути себе музикантом епохи бароко. Кожен музикант того часу, це 17-та, перша половина 18 століття, володів мистецтвом імпровізації по заданому так званому цифрованому басу. Що таке цифрований бас? Це нотний запис, в якому поряд з басом стояли особливі позначки інтервалів, акордів, іноді неакордових звуків, які допомагали музикантам створювати мелодію. Неперевершеним мистецтвом імпровізації володіли такі великі майстри епохи бароко, як Гендель і Бах. Нагадаю, що в той час музика була дуже насичена мелізмами та орнаментикою. Отже, зараз, в наш час, гармонізація баса є набагато простішою, але і тут є певні правила. Пройдемося по основних правилах гармонізації басу. Вибір акордів на цьому рівні є простим. Перший ступінь в басі – це тоніка, четвертий – це субдомінанта і п'ятий – це домінанта. Розглянемо це на конкретному прикладі. Ця задача написана в тональності соль мінор. І я вже позначила цифровку, користуючись якраз оцим правилом. Одночасно рекомендую позначати для себе ходи в басі на квінту якимсь особливим знаком. Я позначаю такою рискою, пишу літеру Г. Скажу, чому так. Тому що ходи на квінту означають лише гармонічне сполучення акордів. Отже, це для нас важливо буде для повноцінної мелодії, яку ми будемо тут створювати. Далі ми вибираємо, в якому розташуванні буде наша задача. Ну, тут треба сказати, що двох однакових задач на бас дуже важко знайти. Це суто індивідуальний підхід, тому що хтось почне цю задачу в тісному розташуванні, хтось в широкому. І це далі веде до того, як ця задача буде розгортатися. Головною складністю гармонізації басу є створення гарної, виразної, гнучкої мелодії. От саме цим і розрізняється гармонізація мелодії, де вже мелодія створена, і гармонізація басу, в якій треба ще створити таку мелодію. Уявимо собі, що ми цей бас гармонізуємо просто правильно, але без звертання уваги на те, яка мелодія буде звучати. Я зіграю першу половину саме в такому варіанті. Ну, щось приблизно в такому стилі може створитися. Дійсно, тут всі акорди сполучені вірно, але чи буде така гармонізація цікавою і виразною? Ну, звісно, що ні. Тому що, ну, я так навмисно зробила, що верхній голос потрапив один і той самий звук, і він повторюється. Отже, мелодія, ну, фактично її тут немає. Це просто повторення одного звуку. Які ще засоби використовуються для створення виразної мелодії? Треба використовувати не тільки гармонічне сполучення, яке тримає спільний звук на місці, а й мелодичне сполучення акордів, яке дозволяє рухатись всім голосам і всім голосам створювати свою власну мелодію. Варто звернути увагу на ті місця, які ми позначили спеціальними знаками, там, де рух в басі йде на квінту. В цих місцях передбачено тільки гармонічне сполучення акордів. Отже, бажано, щоб спільний звук в цей момент не потрапив в верхній голос, тому що тоді мелодія буде стояти на місці. Також для створення мелодії можна послуговуватися переміщеннями.
Де їх можна застосовувати? Їх можна застосовувати там, де бас повторюється, от як тут, наприклад, і тут змінюється і розташування, і мелодичне положення. Тут так само змінюється розташування. Тут практично в кожному такті є переміщення. Також переміщення можна застосовувати тоді, коли в басі стоїть велика тривалість, і в верхніх голосах її можна розбити на більш дрібні. Наприклад, як от в цьому такті домінанта у нас ціла нота, в верхніх голосах для створення такої пульсації розбилося на половинні ноти. А також, якщо бас рухається на октаву. Тут в цій задачі у нас таке не трапилось, але, в принципі, це так само можна брати цей момент переміщення. Треба сказати, що всі ті правила для гармонізації сопрано, верхнього голосу, тут так само зберігаються. Тобто не можна брати одні й ті самі акорди через тактову риску. Не можна субдомінанту, домінанту вести в одному напрямку, бо будуть паралелізми, які заборонені. Завжди вони повинні йти назустріч. Розташування змінюємо тільки в двох випадках поки що. Або це переміщення, тобто одна і та сама гармонія, або це стрибки терцієвих тонів. На різних акордах ми розташування, як правило, не змінюємо, якщо знов-таки це не стрибки терції. Отже, практичні рекомендації по гармонізації басу. Бас програється на інструменті, визначається його тональність, будова, каденції. Далі проставляється цифровка. Перший ступінь – це тоніка, четвертий – це субдомінанта і п'ятий – це домінанта. При гармонізації ми користуємося знаннями, що повинно бути дві кульмінації в мелодії. Перша невеличка в першому реченні, місцева кульмінація. І в другому реченні більш висока, більш виразна кульмінація, приблизно п'ятий-шостий такти, після чого йде спад і завершення побудови. Моя особиста рекомендація – не створювати окремо спочатку мелодію по даному басу, а тоді вписувати акорди. Як правило, це призводить до великої кількості помилок. Треба рухатись від акорду до акорду, але враховувати оці всі рекомендації щодо гармонічного і мелодичного сполучення акордів, щодо переміщень.
Послухаємо, що в нас вийшло, яка тут вийшла гармонізація басу. Це тільки один із можливих варіантів. Тут доволі багато може бути варіантів. Тому, друзі, приступайте, реалізовуйте свій в якійсь мірі композиторський талант. Дякую за увагу. До нових зустрічей!